Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами, і це моє перше відео тренування після пологів, вправи, якими я хочу з вами поділитися. Адже у нас буде дев'ять вправ, я кожну буду виконувати по десять повторів, і ми зробимо два кола. Одразу попереджую, що я не раджу вам розпочинати займатися не раніше, ніж шість тижнів після пологів, і завжди після консультації зі своїм лікарем, що ви вже добре себе почуваєте, у вас вже все стало в норму і ви можете займатися. Отже, все, всі вправи, які я люблю, які я робила і за вагітності, і до неї, і зараз продовжую, тому що ці вправи – це основа, яка зміцнює спину, яка зміцнює глибокі м'язи кору. І я продовжую, тому що саме це те, що мені зараз і потрібно. Першу вправу, яку я буду робити, вона виконується таким чином. Ми відводимо ногу назад і одну підіймаємо, і потім чередуємо. Отже, з положення чотирьох, повтор десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, роблю саме не на а, таймер, а на повтори, щоб не було забагато, тому що все ще тіло е, слабке. Наступна вправа, вона прямо от з чотирьох, <clears throat> з положення на чотири точки опори. Ми будемо чередувати, підтягувати коліна до ліктя, але тут ми робимо наче по десять на кожну сторону, тобто загально двадцять. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Так, чудово. Наступна вправа. Я її обожнюю, вона класно працює для всього тіла. Це з цього ж положення підйом тазу вверх. десять повторів. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. А, так, тепер ще одна вправа. Виходимо в планочку, і ми з планки будемо під, піднімати ногу, да, до стопу, до руки вести. Так, повторюємо десять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. А, далі продовжуємо. І далі у нас буде бокова. Тут класно працюють ще тазостегнові суглоби, і також вона дуже класно впливає на поперек, на зміцнення спини. Отже, починаємо. Ми підіймаємо таз вверх, але в нас, да, опора йде на ногу. Почали по десять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Міняємо сторону. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. І зараз ще одна бокова, але тепер на коліні опора у нас, на руці. Так. І ми підіймаємо верхню ногу, зводимо з коліном. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо сторону. Ай-яй-яй. І почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще одна вправа. Опускаємося на таз. Вона буде виконуватися наступним чином. Ми будемо піднімати таз і разом з тазом піднімати ногу. Дивіться, ось таким чином. Раз і два. Тут що ще важливо? Важливо ще попрацювати над м'язами тазового дна. Включаємо їх, тобто на кожен підйом ми робимо видих і підтягуємо все, що в нас там е, в промежині є, намагаємося втягнути в себе. Отже, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це ми зробили одне коло, зараз ми зробимо друге коло, тому що повертаємося ми дуже обережно, лагідно до себе, не намагаємося зараз робити різні челенджі, а навпаки, слухаємо своє тіло, якщо забагато навантаження, то його краще не робити. Треба відчувати себе, давати відновлюватися, тому що зараз у нас після пологів стан вразливий. Але я сподіваюся, це, до речі, тренування підійде і для, для початківців, кому потрібно зміцнити спину, зміцнити, у кого грижі, протрузії, це також підійде. От. А, ну і, звісно, <laughs> ми працюємо тут над зоною живота в лагідному такому режимі. До речі, поки я роблю цю невеличку паузу, я хочу вам нагадати, якщо ви ще не підписані на мене, швиденько підписуйте, натискайте там колокольчик, підписатися, і я буду рада завжди ділитися з вами класними ефективними вправами. А ми починаємо друге коло. Виставили ножку і почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Угу. Тепер на чотирьох і доторкаємося до коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Доторкаємося до ліктя, вибачте, коліном. Десять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ем, наступна вправа, яку ми робимо, це ми підіймаємо таз. Приготувалися, десять повторів, три, два, один і почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще одна вправа з планочки, яку ми повторюємо, виносимо в планці, ми не затримуємося, виносимо ногу до руки. І так, вийшли і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Зробили компенсацію. І зараз ми переходимо в бокову планку. Приготувалися і почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша сторона.
Почали і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще нам залишилося трошки. Так, бокова на коліно. І підтягуємо коліно до ліктя. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І остання. Включаємо м'язи тазового дна. Приготувалися і почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер! Супер, супер! Отже, я поділилася з вами своїми такими, своєю першою підбіркою вправ, які я роблю для зміцнення глибоких м'язів кору, те, що мені потрібно. Сподіваюсь, вам це теж буде до вподоби і для вашої користі. Ще раз нагадаю, не, будь ласка, не починайте тренуватися раніше за шостий тиждень і поки вам лікар не дозволив. Ну, а з вами була Anna Tsukur. Я бажаю вам всім гарного дня і зустрінемося на наступному тренуванні. Я просто щаслива, що я I'm back, I'm back to track, знову знімаю відео.